У перші дні повномасштабної війни п'ятдесятиоднорічний Володимир із псевдо Шкіпер долучився до оборони Південноукраїнська. У серпні двадцять другого року на посаді заступника начальника штабу новоствореного шістдесят сьомого окремого стрілецького батальйону Миколаївського Т Ц К та С П мали перші бойові завдання, розповідає чоловік.
Ну, собственно, я, в мене і посада і трикутник Сухий Ставок, Давидів Брід, Брускінське. Тобто в цьому районі перші, наш батальйон отримав перший досвід. І довелося повоювати.
Вже під час перших виходів були бойові втрати, розповідає Шкіпер. Пригадує, як під Давидів Бродом йшов на допомогу командирові взводу, котрий самотужки утримував позицію.
Ну, я до нього прийшов з кулеметом. З кулеметом. Так вийшло, лейтенант Джанаєв Аріф Олександрович отримав поранення, йому вибило око. Цілий день я з кулеметом з обмеженою кількістю боєприпасів відстрілювався. Доходило до того, що визивав вогонь артилерії на себе.
Батальйон брав участь у Херсонській операції, говорить Шкіпер. Отримавши контузію після лікування, розповідає, повернувся на службу.
У вітрильних змаганнях. В складі екіпажів
За одну із операцій на півдні Володимира нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
знову була загрозлива ситуація. Витіснено ротну тактичну групу з позицій. Ну, я особисто очолював малу тактичну групу і відновив контроль над втраченими позиціями. Неділю утримав їх.
У січні двадцять третього року батальйон передислокували на Запорізький напрямок. Майже два роки виконували задачі саме там, говорить Шкіпер. Потому восени двадцять четвертого року за станом здоров'я був переведений до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Довелося мені заново, до речі, привикати до ну, відносно мирного життя, звикати до спілкування з цивільними. Це, я вам скажу, <laughs> спочатку це, ну, було доволі таки важко себе другий раз і стримувати.
Задачі тут, говорить, має різні, зокрема, долучається до сповіщення громадян.
Я бойовий офіцер, і для мене, знаючи, що мої товариші, мій батальйон стікає кров'ю зараз, от, гинуть і поранені, і що їм потрібно підкріплення. Це от, не беручи там глобально, що Збройним силам, от я для себе отак сфокусував, я коли бачу ухилянтів, спілкуюсь з ними, я згадую своїх побратимів. А для мене це те, щоб у них з'явилося підкріплення, це справа, ну, можна сказати, честі. Країна, яка майбутнє їх чекає.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.